В Білій Церкві затримали солдата, який самовільно залишив військову частину зі зброєю та боєкомплектом.
п'ятнадцятого лютого близько шостої години ранку спільний патруль поліції Білої Церкви і військової служби правопорядку було затримано військовослужбовця строкової служби, який самовільно покинув військову частину. Він знаходився з автоматом Калашникова, і в нього було два рожка патронів, тобто шістдесят, шістдесят патронів. Було по області введено план оперативний «Сирена», але патрульні дуже уважно перевіряли прилеглі території, перевіряли Ж Д вокзали, тобто путі, шляхи виїзду з міста. І в районі залізничного вокзалу було затримано військовослужбовця. Опіру він не чинив, до нього підійшов наряд піший в складі двох поліцейських і одного працівника, службовця військової служби правопорядку. Солдат без всяких проблем зразу на вимогу наряду віддав вогнепальну зброю, от, і прослідував за працівниками поліції. На даний час матеріали передані до військової прокуратури. Військовослужбовець знаходиться в військовій службі правопорядку до прийняття законного рішення.
Також у соціальних мережах з'явилася інформація, що нові патрульні більше двох годин їхали на виклик по пограбунку магазину. В місті та районі щодня працюють дванадцять екіпажів патрульних. Але, як зазначив Андрій Семеренко, є деякі проблеми з технічною фіксацією викликів громадян.
Кол-центр єдиний знаходиться в місті Києві, в головному управлінні. Тобто всі громадяни, які телефонують на гарячу лінію сто два, вони потрапляють на кол-центр. Звідти йде інформація до чергової частини Білоцерківського відділу поліції в електронному вигляді, де наряд зразу отримує напряму завдання на планшет. Кожен наряд має планшет, на якому йому чітко прописується завдання, і він приступає негайно до виконання цього завдання. Тобто тут, скажімо так, термін передачі інформації дуже, дуже короткий. Але на сьогоднішній день, скажімо так, є технічні ускладнення по поводу того, щоб люди скаржаться на те, що вони не можуть дотелефонувати до лінії сто два і довго чекають на, на приїзд групи. Ми все це розуміємо. Зараз ми проводимо консультації, проводимо технічні всевозможні такі тести для того, щоб зробити цей момент, устранити ці недоліки, щоб у нас людям було комфортно.